А так по городу тоді їдемо по городу, перед нами десь там прилітає, назад повертаємо, за нами прилітає, просто як в тірі.
У часи змін, викликів та боротьби за існування українського народу спілкування онлайн не замінить живого, так як і кабінетні наради не дають повного уявлення про ситуацію на місцях. Тож голова Сумської обласної військової адміністрації Олег Григоров, аби тримати руку на пульсі подій прикордонних громад та оперативно реагувати на поточні виклики і загрози, практикує налагодження комунікації на місцях. Цього разу було проведено ряд робочих зустрічей із представниками Ворожбянської та Білопільської громад.
Сьогодні з черговим візитом я відвідав прифронтову громаду. Сьогодні ми знаходимося в місті Білопілля, де провели робочу зустріч з головами Ворожбянської, Білопільської громади. Ми запросили на зустріч керівництво Д Ф Т Г цих громад Ворожбянської, Білопільської. Ми запросили на зустріч представників бізнесу, аграріїв, які, незважаючи на ту складну, надскладну безпекову ситуацію в Білопільській, Ворожбянській громаді, но так само тут є бізнес, тут є сільхозвиробники, які так само потребують нашої підтримки, нашої уваги, з представниками комунальних установ, закладів освіти, закладів охорони здоров'я. Мета зустрічі була в тому, що особисто побачити, що відбувається в громадах, особисто поспілкуватися з місцевими громадами, ну і з представниками закладів охорони здоров'я, освіти, про що я вже зазначав, почути їхні проблеми.
Першочергово з місцевими добровольцями, які разом із Зе Ес У та силами безпеки і оборони воюють із перших днів повномасштабної війни та дають гідну відсіч окупантам, обговорили поточну безпекову ситуацію, потреби захисників та механізми зміцнення обороноздатності.
Наразі це перша зустріч з цим головою військової адміністрації. Такої змістовної зустрічі, як сьогодні, до цього не було. Наші керівники, да, скажімо так, більш володіли ситуацією, яка відбувається тут на містах, і могли своїм втручанням змінити щось на краще, поліпшити обороноздатність, там, умови там, для життя і все остальне. Тут є не тільки Д Ф Т, тут залишаються ще й цивільні люди. От таких зустрічей і от дальнішого спілкування, да, залежить дуже багато. Ну, і це не, там, не просто там такі слова пусті. Воно дійсно є так, я зараз, ну, все це не перечислюю, але е, чим більше буде комунікації між крайніми прикордонними громадами і керівництвом області, тим тут в громаді буде безпечніше, тут буде комфортніше, ефективніше буде організований захист, оборона, ну і так далі. І швидше, я думаю, будуть вирішуватися проблеми. Якщо ми вистояли спочатку, то зараз ми набагато сильніші, набагато умніші, більш обізнаніші, більш обережніші, більш Комунікаційні і таке інше. Вистоїмо і переможемо.
Я окремо хотів би подякувати керівництву Д Ф Т Г і всьому особовому складу Ворожбянської, Білопільської Д Ф Т Г. Зокрема, безперечно, всім Д Ф Т Г нашої області. Но враховуючи те, що сьогодні я перебував тут, я поспілкувався з хлопцями, почув їхні потреби, почув їхнє бачення, вони почули наші кроки, що ми спільно робимо, і було дуже приємно, я висловив слова вдяки представникам Д Ф Т Г Ворожбянської, Білопільської громади.
Далі на порядку денному питання захисту цивільного населення прифронтових громад, забезпечення надання якісної, безперебійної медичної допомоги, оптимізація процесів евакуації людей і майна, підготовка до нового опалювального сезону та реальні загрози під час жнив, що створюють обстріли для аграріїв Сумщини.
Я, звісно, задоволений зустрічі, відповідями, які почули ми, не тільки я, а всі присутні. І такі зустрічі необхідні, тому що вже напряму доносиш свій голос, свої проблеми, свої побажання, так би сказати, вже не через когось, бо воно десь губиться, коли доходить отак даже до військового голови. Першочергове зараз таке, що дійсно у нас тут прифронтова, і зараз переживаємо рік, все працювало для того, щоб досягнути результат. І зараз дуже важко стоїть питання збирання зернових, бо дронами закидають, вже читаєш, що на півдні нашої країни, там у Херсонській області, аграрії, та й ми в себе бачили, коли сіяли, була посівна кампанія, коли машини з зерном збив, ну, закидали дронами і навіть ракети запускали. І нагальна проблема, оце б хотілося більше, більше такої співпраці от із пожеж, ну, от, дійсно, з пожежниками, щоб... Але, знаєте, ще така проблема, що тут дуже зв'язок, дозвонитися. І зараз ми так робимо, що буде проміжний, у нас там дежурний в себе залишаємо, буде, яка буде більш, щоб дозвонитися, бо з поля, знаєте, з цим зв'язком у нас дуже важко. Ви знаєте, вже тут п'ятнадцять років з колективом, будемо казати, тікучості майже немає в мене в колективі. І вони стали для мене як рідні. І знаєте, рідню кидати, то через що я і тут. Ну і ще головне, що я ж кажу, що люди вірять, вірять у наше підприємство, вірять в нашу Збройні Сили України, в нашу перемогу. І тому залишаються тут. Бо якби виїжджали всі, це значить втікали. А так віримо, що все-таки ми переможемо. Слава нашим Збройним силам.
Я, звісно, пишаюсь представниками бізнесу, підприємців, які, незважаючи на надскладні умови безпекові, залишаються на території нашої Сумщини, в даному випадку, зокрема, на території Білопільської і Ворожбянської громади, які поповнюють бюджет, створюють робочі місця Чітко усвідомлюючи ризики для їхнього життя та здоров'я, продовжують свою роботу і так само фактично отримують громади. Що було важливо в розрізі підприємців, я так само услышав ті питання, які їх турбують, вони дійсно є актуальними, не надуманими, не придуманими, які дійсно потребують нашої уваги і нашого реагування. В свою чергу я можу гарантувати те, що я, як очільник обласної військової адміністрації, максимально двадцять чотири на сім буду в комунікації з головами громад, з бізнесом, максимально вирішувати їхні питання, доносити динаміку їх вирішення, оскільки є питання, які ми маємо можливість на місцевому рівні негайно вирішити, поточні, є питання, які потребують більше часу вирішення на рівні держави, звісно, там більше часу, але згодом моя підтримка – це сто відсотків.
У результаті проведених зустрічей усі учасники зібрання отримали фахові, вичерпні відповіді щодо наболілого, а звернення, які потребували більш детального розгляду і перевірки, голова Сумської О В А Олег Григоров взяв на особистий контроль. Очільники громад високо оцінили такий формат роботи, назвавши його вкрай результативним.
Сьогодні була робоча зустріч голови Сумської обласної військової адміністрації Олега Олексійовича Григорова в нашу громаду. Ми задоволені тим, що на нас звертають увагу, незважаючи на те, що ми прикордонні громади, які постійно обстрілюємося, але увага обласної адміністрації, районної адміністрації завжди ми відчуваємо їхню підтримку і ми завжди поруч. Якісь прогнози робити – це невдячна річ, але дякуючи Збройним силам України, живемо, тримаємось, намагаємось працювати, тому поки, поки так. Як завжди, з двадцять другого року ми стоїмо на місці, значить бойовий дух нормальний.
Сьогодні нашу громаду відвідав з офіційним візитом Григоров Олег Олексійович, голова Сумської обласної військової адміністрації. Ознайомився з деякими критичними об'єктами, критичної інфраструктури, поспілкувалися із аграріями, із керівниками закладів медицини, освіти, інших, скажімо. Проїхали центром міста, подивилися на наслідки руйнації, якраз зараз на колишньому заводі, це якраз макаронна фабрика, яка сто тридцять років існувала і цього року її вже практично, можна сказати, зруйнували, добили. Це фабрика була макаронна, макаронна фабрика, де робили дуже чудові макарони. Е, тому є комунікація, є розуміння, є співпраця і сподіваємося, що надалі так воно буде. Саме головне, що, скажімо, нас чують, ми можемо сказати будь-які свої проблеми і нас чують.
Можу сказати, що була дуже корисна поїздка. Я для себе підчерпнув декілька тих питань, які дійсно вони є актуальними, які потребують уваги з боку обласної військової адміністрації.
Я почув декілька питань, які потребують, на мою думку, вирішення на центральному рівні, на рівні міністерств і відомств. І ми визначили спільно з головами громад напрацювати відповідні листи реагування і наші подальші кроки для вирішення поточних питань прифронтових громад. Я щиро вдячний головам громад, всім головам нашим п'ятдесяти одної громади, ну і особливо, звісно, тим прифронтовим громадам Білопілля, Ворожби. Оскільки, незважаючи на ті об'єктивні ризики для життя і здоров'я, яких особисто, так і громад, вони у фактичному сенсі цього слова, вони просто тримають громади. То, звісно, можу сказати тільки слова вдячності. Зі свого, зі свого боку я хочу сказати, що як очільник обласної військової адміністрації і весь колектив обласної державної адміністрації націлений в першу чергу на спільну працю, на взаємну допомогу і на підтримку і громад, і в цілому і голів громад, і громад взагалі.
Сьогодні Сумщина, даючи гідну відсіч російським окупантам, є північним форпостом України та всієї Європи. Тож тримаємо стрій і разом до перемоги.